Чернівецькому центру служби крові щодня потрібні донори. З початком повномасштабного вторгнення бажаючих стати донором стало більше. Натомість запити від медзакладів теж зросли. В середньому за день до 20 донорів здають кров, але цього не вистачає. Тому медзаклад постійно запроваджує різні мотиваційні програми та бонуси, щоб заохочувати буковинців здавати кров. Які бонуси нині актуальні, розкаже Євген Пасайлюк.
Сергій Урсуляк у 2009 році став донором крові. З того моменту раз на 2 місяці приходить до центру служби крові. У 2023 році став почесним донором крові.
Але в один момент прийшла колега по роботі і попросила здати кров для свого брата. Питається, чи можеш допомогти. Я кажу, та вже маю 48 кроводач. Зараз останнім часом здаю більше тромбоцити, а починав з звичайних кроводач. Перед кроводачею я повідомляю свого начальника, що я йду здавати кров зранку. Я маю вихідний в цей день, коли безпосередньо здаю кров, і плюс після кроводачі в реєстратурі там дають довідку про те, що я здав кров, і я можу потім цю довідку прикріпити до рапорта до відпустки, і додається ще додатковий день на відпустки.
Наталія Загарюк недавно стала донором. Здає кров, бо вірить, що це допомагає ЗСУ.
Ну, це спосіб допомоги, так сказати, більш. Любими силами зараз допомагаємо, ну, особливо в такі складні часи, як зараз. Ми отримуємо довідку про те, що в цей день ми здавали кров, і цей день потім сумують до відпустки. Це ще один вихідний день.
За нормами статті 124 Кодексу законів про працю України, у дні медичного обстеження та донації крові або компонентів крові, особа, яка виявила бажання здійснити донацію крові або компонентів крові, звільняється від роботи на підприємстві, установі, організації, незалежно від форми власності, зі збереженням за нею середнього заробітку коштом роботодавця відповідного підприємства, установи, організації або уповноваженого органу. За бажанням такої особи цей день приєднується до щорічної відпустки. Здай кров і отримай безплатний проїзд у громадському транспорті. Центр служби крові надає можливість донорам після здачі крові поїхати додому безоплатно у громадському транспорті Чернівців. Які є ще бонуси для бажаючих здати кров? Знімальна група C4 стала донором, аби перевірити, як працює центр крові. Перша негативна, або ще називають нульова група крові, є універсальною і підходить всім типам. На неї запитів наразі найбільше. Саме тому Центр служби крові щоразу створює нові заохочення до донорства.
З метою популяризації донорства в день кроводачі, пред'являючи донорську довідку, є можливість донорам безоплатно проїзд в тролейбусі, в маршрутних автобусах. І я рахую, що це дуже позитивно, адже це маленький бонус для наших донорів. Крім того, ми привертаємо увагу, що бути донором – це почесно. Це приємно дивує. Приємно дивує, тому що ми Радо для донорів будь-яку можливість відзначити, подякувати, зробити приємний бонус. Це завжди хочеться для донорів робити, тому що зараз це донори, це лінія оборони, лінія захисту, ще одна.
Ми, у свою чергу, вирішили пройти етап донорства та перевірити, чи справді можемо безоплатно проїхати у громадському транспорті. Все починається із реєстрації пацієнта. Доброго дня.
Доброго дня.
Хочу здати кров.
Будь ласка, паспорт або Дію, що при собі маєте посвідчення.
Угу. Так.
Все.
На цьому етапі нового донора реєструють, а у постійного перевіряють дані, чи нічого не змінилось, видають анкету здачі крові та відправляють на перевірку кількості гемоглобіну в організмі. Якщо у вас нижче 125, вас не допускають до здачі крові. Після цього міряють тиск та рекомендують перекусити у буфеті тим, хто зранку нічого не їв. Залишається здати кров. У центрі служби крові із людини беруть по 400 мл. Нічого.
Є, які вони більш чувствительні.
Нічого. Це менш болючіше, ніж. І ось я отримую ту саму довідку, в якій вказується про вихідний день, бонусний день до щорічної відпустки та безкоштовний проїзд у громадському транспорті міста. Постійним донорам після закінчення здачі крові дають купон на їжу в одному із кафе Чернівців та знижку на замовлення. А хто любить наклейки, може обрати собі зі словами «Хто такий донор». Їдемо перевіряти. Документ показується контролеру. Він переглядає та дає дозвіл на проїзд. Експеримент пройшов успішно. Євген Пасайлюк, Олександра Окіпняк. Новини C4.